Привіт, друзі! І хто тут лежить? Хто тут лежить і не сильно задоволений, що їй не дають спати? Скажи мені. Киця моя, боже, як же я її люблю, оце б ви знали. У Насті, до речі, вчора здох равлик. Настя страшенно плакала знову, щось вона каже, що в неї нещасливий місяць, то свин в неї здох на тому тижні, то тепер равлик, все. Всі ті тваринки, яких ми привезли з собою, ми вже їх поховали, на жаль. Цій морді, яка тріпає оце хвостом, їй десять років. І я страшенно боюся за неї. Хочеться, щоб вона довше пожила. Таке диво нам прилетіло в сім'ю. Ти живи, ти чуєш мене, Марсі? Ой, господи, що каже, в око пальцем попадиці, хазяйка ласкава, як трактор. Ой, золотесенька. Люблю цю кицьку. Я все ж таки сподіваюся, що вона проживе ще років п'ять-десять. Ну, десять, ну п'ять, ну сім, ну як Бог дасть. А сьогодні з вами хочу поговорити про Закарпаття. Я тут живу вже майже півроку, вже можу дещо розказати про це, про цю землю, про цей край. Я не можу сказати, що я була така, оу, дуже сильно захоплена Закарпаттям, я завжди мріяла тут відпочивати чи жити. Ні. Я дуже люблю Карпати. Оці, знаєте, смереки, ці високі гори, прохолоду, погоду, яка міняється десять разів на день. Тобто мене захоплюють ці гори, і це для мене якась особлива магія. магія. А в Закарпатті і гори невисокі, і... але тут красиво, тут добре. Але ну, ми їздили відпочивати в Катерину, мені там подобалось, але я була так досить спокійна до цієї землі. І ніколи б не планувала жити тут. А коли ми втікали від війни і нам відмовили у прихистку у Львові, і ми абсолютно випадково потрапили в Закарпаття, ну, я скажу, що я чесно, я не обирала. Так склалися обставини. Все. І вже ми виходили з того, що є. Що я можу сказати зараз? От те, що ви бачили на обкладинці, це з того, що прикро. Бо не буває все добре, правда ж? Тут є дуже багато плюсів. Тут близько кордону, ну, це плюсів, виходячи з того, що коли ти живеш під час війни, можливість, ну, принаймні, якщо щось страшне коїться, ти можеш втікти за кордон. За кордоном у Румунії є магазини, де є дешевші продукти і одяг. Тобто такі речі, ну, це якось спокійніше. Знаєте, що поруч з кордоном менше стріляють, тому що бояться втрапити у НАТО і влізти в більш масштабний конфлікт. Це теж правда. А, але ж і люди тут чудові. Ну, ті люди, які траплялись нам, здебільшого, дев'яносто відсотків, прекрасні. І зараз я живу з чудовими людьми, і в нас скоро будуть такі новини класні по нашому притулку. Не буду розказувати, все начебто підтверджено, все добре. Але розкажу вже, коли я все це своїми очима тут побачу, тоді я вам це зніму і покажу. Бо це таке щастя для нас всіх, для всіх, хто тут живе.
Ем, про Закарпаття. Я про прикре хочу сказати в першу чергу. Ви бачили це вже на обкладинці в мене. Закарпаття ранньою весною, взимку воно виглядає як смітник. Тут є така національна особливість, дві, які мене взагалі дуже сильно нервували. Те, що вони люблять палити траву і дуже багато пожеж через це. Це якась національна забава – випалити все навколо. А друга – це сміття. Люди часто десь вище в горах, в селах, вони просто викидають всі пластикові пляшки, обгортки, сміття в, в потік, в річку. А, вода забере. Куди вона забере? Вона забере вниз. І там от, я, я десь знімала, я вам покажу, десь, спускаємось, невеличка річечка, ну брудна, ну скрізь то пакети, то папір, скрізь всі річки, кожен струмок весь брудний, весь в смітті. Спускаєшся в кінець цього струмка, а там просто чотириповерхове сміттєзвалище. Це, це для мене було шоком. І люди до цього ставляться абсолютно спокійно, воно в них біля плота. Ну візьми ж ти ті пакети, ну вийди ти чи... Але ж, знаєте, це питання до людей, так, в першу чергу, але ще в нульову чергу, трошки раніше питання, це до місцевої влади. Вони не організовують тут просто в Солотвино великі бази відпочинку. Да скажи ж ти їм, що я не дам вам дозвіл відкрити базу відпочинку, поки все не буде чисто навколо. Ну це два суботника. Оце зібрались, вивезли все сміття. І все. Люди б вийшли, самоорганізувались. Ні. Ніт. І це незрозуміло. Благодатна земля, краса надзвичайна. Але ж засранство таке, що мало не, не здається. І це, знаєте, це так шкода, тому що тут такі цілющі ці всі родовища, сіль. До речі, про сіль. Отам, де ми жили, поруч з озером, яке ви побачите у цьому ролику, там була шахта, глибока шахта з сольовою лікарнею, найвідоміша в Союзі. Уявіть собі, на ті часи. І що ви думаєте, її повністю затопили, вони дозволили її взагалі знищити, затопити, бо вони не поділили фінансування, не поділили, хто буде викачувати воду, а там той насос зламався, а там вчасно не поладнали, а там зарплату треба було платити людям, а то ще щось. Як каже наш міністр культури і його прекрасні е, друзі, про, про ли. Просто прощолкали. Це страшенно, це обурливо. Тому що це така цінна була та величезна кімната, величезні площі, там добувала сіль. Довели до того, що провалюються карстові величезні печери, і там побачите такий самий провал. Це просто земля провалилась вниз, на багато метрів глиб. Оце озеро Кунігунда, яке ви побачите як сміттєзвалище, теж жахливо, воно було на два метри вище. Воно почало потихеньку провалюватися в печеру, стікати.
Закордонні гранти сказали, що давайте ми вам дамо там скільки там мільйонів євро, і спеціальна піна є, ми закупаємо її по тендеру, приїжджаємо і задуваємо ту піну в ту площину, і озеро перестане падати, ви зможете далі використовувати його як рекреаційну зону, зону для відпочинку і лікування. А ви будете перераховувати кошти? Каже, ні, ми купимо все, ми проконтролюємо все. Це не зацікавило місцеву владу. Вони не могли на тому нагріти грошей. І вони поховали те озеро, поховали ту печеру і так далі. Просрали, Господи, прости. Це жах. Е, тепер про хороше. Ну, ви побачите, ви теж будете страшенно обурені і можете писати про це в коментарях, я там ще якісь детальки вам порозказую, бо це ще далеко не все. Ті бази відпочинку, ну справді, з одного боку така краса, з іншого боку, люди ж там купаються, а тут вони купаються справді в гівні. Мені це абсолютно не зрозуміло. І ті, хто приїздять, вони платять великі гроші, щоб купатися в гівні. Таке собі. З того, що добре. Я теж живу зараз на Закарпатті. Не зовсім там, де ви побачите це у відео, але в нас тут поруч теж знайшли поклади солі, і там лікується. Верніше, будується класна лікарня, будується сольова шахта, і видобуток солі буде набагато більше, ніж в Артемівську. Тут такі поклади, вони тут були і раніше. А Росія не давала видобувати, тому що в них була монополія, вони там на тому бізнесі гріли руки. А тут вже все, тепер можна, тепер вільні. І зараз тут розгортається видобича цього родовища солі, знайшли там купу ще різних мікроелементів, там знайшли термальні істочники, тобто, можливо, за років п'ять тут буде просто рай для відпочивальників. І, ви знаєте, я так полюбила вже цю землю, що я справді з задоволенням щоліта буду сюди приїздити хоча б на десять днів. Ось таке. А зараз покажу вам перший наш повноцінний сімейний вихідний, як ми вибрались. Ми пішли шукати красиві місця, зробити невеличку фотосесію дітям, подивитися на красу. Трошки вийшло не так. У нас добрий ранок. Ми прокинулись, живі, здорові, без сирен, в тиші. Краса неймовірна. Туман над горами, а в нас вже кава на столі.
Кава то святе.
Нас багато. Всі хочуть кави. Мені можеш... А ну ти зараз всім наливай, потім я собі ще долью повне, бо я люблю таке, знаєш, щоб сісти зверху. Паштетик. Кицька зробила добрий ранок. Зранку два рази покакала, три рази поїла. Що ти кричиш?
Каву хоче.
Чого ти кричиш? Марсик. Марсюша. Зняла ще з себе цю попону, Діма прокидався і зав'язував. Але вона вже нормальна, вона вже муркає, вона вже сидить на руках. Да, дівчинка? Кс-кс. Нічого вже похожа на людину. Отак і не скажеш, що війна, правда? Ну тут справді вона і не відчувається. У нас сьогодні вихідний день. Ми взяли оцих жевжиків, взяли оцих всіх, всіх, всіх позбирали.
І ми йдемо гуляти. Ми йдемо ближче до Солоного озера, вигулятися. Я бачу, тут такі є пункти відпочинку. Тут бачили, які, як в цьому, як в Берегово. Басейни, термальна вода. Тільки зараз це все зачинено, але дуже сьогодні справді тепло і вже відчувається весна. І все одно я цілий день з телефоном в руках, все одно цілий день працюю. Тільки що домовилась з госпіталем, що ми туди передамо те, що їм треба. Я з, з Румунії налагоджу поставки. Я вже знаю, де, де взяти, що взяти і куди везти. Тому що ми вже все зробили для нашої лікарні практично, і мені здається, що нам час масштабуватись. Вигадаємо, знайдемо шляхи, як зробити так, щоб принести ще більше користі. А сьогодні вихідний. Ну, так поки що і не скажу, що це курорт. <laughs> Тут, мабуть, якийсь будинок на сваях хотіли будувати, щоб він був тут перед озером. Озеро практично сухе. Можливо, десь там ще якісь є його солоні калюшки. Зараз побачимо. Вдалі, бачите, гори. Зараз спробую показати. Бачите, як красиво. І ми всі вийшли на вуличку. Зовсім весна, правда, мам? Аж жарко.
Я скопчу.
Красавчики! Нормально цих мітл, Катя, знаєш, скільки тут? Це ж, ну слухай, погода прекрасна.
Дуже тепло, без вітру. Без... Так?
Щось воно не дуже схоже на якесь страшно корисне солоне озеро, да? Ну, я не буду пробувати воду. Ех. Ну,
Походу, ці озера це типу залишкові, що вони поповняються це, цей.
думаєш?
Колись тут було,
Щось таке істотне.
типу, якась водойма була, а вони оце пооставалися, то що це.
Ну, може.
І живляться, мабуть, джерелами оцими.
Може і так.
Вони ж типу є стічні і безстічні. Це типу, що кудись перетікають.
Ну там бачиш, скільки будиночків, а там є якісь ті озерця з того боку. Я не знаю.
Може, хай туди підійдуть.
Та ми зараз погуляємо скрізь.
Ми кудись, походу, йдемо.
Ми ж, бач, тут сваї набудували, а будинки ще не побудували. Ну таке.
Це навіть не сваї, це якийсь мало бути, типу, якийсь огорожа.
Угу. Ні, ну начебто якийсь як будинок мав бути, бачиш?
Фундамент якийсь щось.
Але схоже на сміттєзвалище.
Ну, що, яке якась пташечка таке.
Ти чуєш звуки?
Капець.
Ви чуєте звуки?
Це пташка. Який звук в телефоні, знаєш?
Так наче якась електронна ця, да?
Пташечка.
Де вони? Вон вона. Боже, яка красива. Ой, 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 ой. Клас. Ну, слухай, я не знаю, тут наче, дивись, такі будинки якісь будують, але на вигляд це просто якийсь смітник.
Поки що.
Слухайте.
Це поки що, мама.
Таке собі воно на вигляд все.
Да уж. Так, щоб ви розуміли, найбільше солоне озеро України має ось такий прекрасний вигляд. Пляшки, колеса, бруд, болото. Боже, ребята, це так соромно. Іспанський стидіще.
Та ну капець.
Це як взагалі?
Це найбільше солоне озеро Кунігунда. Навіть ми можемо побачити сіль, <laughs> залишки солі на цьому мусорі, серед цього мусору.
А, де? Серед, серед цього...
Он там.
Бляха медь.
Гарна сіль, кришталики солі.
Твою дивізію.
Де воно?
Ліда, але ж це...
Он там.
Це ж позорище.
Де іменно?
Да.
Да.
Це тупо смітник.
Да. Да.
Блін. Боже, так боляче на це дивитись просто.
Або це може бути через те, що якщо воно затопляється, по-любому ж десь є, якщо тиса сюди потрапляє, це просто проходить сюди.
Да ну ні, ну воно все лишається тут, Катя. А-а-а!
Капець.
Мамочки, я вам зараз покажу. Мені соромно це показувати, бо це зробили українці, це зробили українські люди, які тут відпочивали. Вони ж само собою, боже мій. Я в шоці. Подивіться, найбільше солоне озеро України Канігунда.
Мені плакати хочеться. Только кристаллик. Мені плакати із-за цього.
Жах. Реально, люди, ці мудаки, які це все викинули, це солоне цілюще озеро, це оглядовий майданчик. Уявляєте собі, там наче якийсь пляжик, і для відпочиваючих щось. Вони, тобто вони там, вони там купаються, а тут тонни сміття.
І видно мусор.
Боже, який сором.
Так а як там можна купатися?
Ну вони з того боку, ти бачиш, які там пляжики там?
Ні, ну я розумію, але ж ну, вони бачать, в чому вони купаються.
Може, вони не дивляться сюди? Ліда, мені, мені дуже соромно дивитись на це. Це ж зробили ці люди?
Вообще не видно то, что тут такой.
Та ні, ну видно, ну Маша, ну тут скрізь сміття.
Та видно, ну подивись, ти що, не бачиш от на тому острівці в сміття?
Ну, давайте е, Маша не бачить.
Багато.
А, Маша без лінз.
Посмотри, посмотри, сколько там!
Я теж погано.
Нормально.
Кстати, тебя, Лида.
Повірте нам на слово.
Лида, посмотри, вот.
А.
Коля расстроился, сказал, а как же подводные жители этого озера? Они же все погибнут. Вони вже давно загинули, Коля.
Другого.
Через таких хазів. Як тобі, Діма?
Вон того, посмотри.
Кунігунда повна.
Да.
Они что, погибнут?
Жесть.
Да.
Я не знаю, я, а, а що можна з цим зробити? Кого посадити, бляха, за це? І діти наші гуляють тут, бачите? Ні, ну, Дімка, ми прочитали, що це озеро м, провалилося трошки на два метри вглиб. Тут бази відпочинку. Ну, тут баз багато, толку з того.
Тут таке, знаєш, уявлення, що ми їдемо на морі. Бази, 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 тільки озер більше немає. Тільки сміття. Але баз набудували море.
Ну, вон собі такий цей заклав.
Могли б прочистити його, зробити пляж там. І були б бази.
Я думаю, що воно коли якісь ці, то вони все одно відкриті.
Ну, я знаю, що тут.
Собі приїжджають навіть повітрям дихати.
Ну, дивись, це ми з цього боку під'їжджаємо.
Ну, не...
З цього боку чистіше.
О, глянь, бачиш?
Але ж ми, мам, але ж ми були з іншого боку вже. Ми вже бачили, яке воно. Що це навіть не отаке. Да. джі пі ес-навігатор стверджував, що тут є якась соляна шахта. Ми вийшли, ще знайшли ще один смітник, подивились на шахти і зрозуміли, що, мабуть, ми маємо самі викопати вхід в ту соляну шахту.
Вот соль. Так, а нормальные достопримечательности будут сегодня?
Не знаю, ні, ну ми думали, що тут буде, Лена. Гори є. А так, таке собі. Дімка десь пішов там дивитися. Але щось мені здається, що тут немає нормальних достопримічательностей. Боже, як це соромно. Такі красиві місця. І так все просрано, таке болото, таке все захаращене. І теж знову якась траншея зі сміттям. Фу. І це робить ніхто інший. Це не кацапи прийшли. Кацапи наробили великої біди нам. Кацапи мудаки. І це зрозуміло, що і... хорошо, де там, де нас нет, є така, таке прислів'я російське. Це велика правда. Справді це добре. Але це наробили свої українці. Тут і кацапів не треба, щоб часом наробити отаке гівно, як тут нароблене. Про це треба пам'ятати і щось з цим теж робити. Страшенно мене це злить. Боже, ми кожен папірець завжди піднімаємо, до того смітничка несемо. Ах, ну, таке собі. Дім, там щось є? Їхати? Ти тут не проїдеш, Дім. Тут треба, якщо їхати, це не на нашій машині, Діма. Це куди треба йти? Дуже далеко, да?
Я пропоную вам вийти, пройтися отут, тут сісти і поїхати далі.
А?
Там є ж.
Я не знаю, як ти тут, щоб ти машину не коцнув. Да. Ну, от так от проходиш повз. І отаке гівно лежить. Клас. Закарпаття мене вражає, чесно кажу. А ось тут цікаво. Зараз покажу.
Ідемо глянемо. Ого!
Це плаває він.
Боже, як красиво!
Там лебедь плаває, мама, то вот білий.
А, просто.
Бачиш, мам?
Боже, як красиво! І та, і, а ви бачите, скільки знову сміття?
Это получится.
Угу.
Оце от все. Це просто пластикові пляшки. І там далі плаває лебідь.
Лебедятина.
І, і на вигляд це справді дуже і дуже красиво. Окрім того, що тут страшенно брудно, тупо свалка. Що ж так? Це, бачиш, це, мабуть, печера всередину обвалилась теж. Виглядає, наче от обвалилось, правда ж?
Угу.
Mm.
Не одне тисячоліття все відкладено.
А є прикольні кристали солі.
Там ця мати мачуха.
Краса. Що ти там сфоткала?
У мене ще в кармані багато.
Ти квіточку знайшла?
Да.
Де? Де?
Там взагалі в каміннях. Ходімо.
Покажіть мені весну. Я не хочу залишити тут, знаєш, спогади єдиний, це якісь брудні пляшки. Можна шматочок весни?
Да, я теж її побачила.
Я хочу сфотографувати. Бо якщо так, знаєш, дивитись сюди, то це просто якось дуже і дуже сумно.
Свалка якась.
Свалка тут, скрізь свалка.
Дуже стидно.
Стидно, Настя.
Соромно.
Не роби так ніколи.
О, вон, жовтенькі.
О Боже, але вони десь там далеко.
Да.
А де ти їх знайшла, Лід?
Йдем. О, я їх не побачила з того боку.
Слухай, а це ж кристали солі, це ж не лід, Ліда.
Це лід.
Та хіба?
Це лід. Я теж так.
А чого? Так зараз тепло, який може бути лід?
Ні, лід, лід.
А, я бачу, мати мачуха.
А чим цей потік даю вон цвіточок цей.
Красавниця. А на що ти його вирвала, Настя? Зайчику, ми спеціально йшли його зняти.
Все.
Ти зараз поводишся, як вандал. Можна так?
Знаєш що?
Капець, Настя. Прийшли, щоб зберегти їх, ти взяла і зірвала. Не роби так. Ви зрозуміли, да, про що я вже говорила? Ну, знаєте, поспілкувавшись з більшістю можновладців місцевою владою, я розумію, чому все так. Хто знає, чи воно зміниться, тому що край тут справді дуже специфічний. Дуже. І це так історично склалось. Він багатонаціональний. Є багато дуже хитропопих чиновників, які вони цікавляться лише своєю вигодою і більше нічим. Але є серед них і дуже класні люди. І я дуже сподіваюся, що їм дадуть працювати після війни, і щось таке зміниться. І для цього краю це буде на краще. Принаймні отут, де я живу зараз, я думаю, що якщо побудується все, що будується, це озолотить всі села навколо, і це класно. Отже, продовжую свої влоги про своє життя, буття. Це вже ми десь в березні зараз. Далі теж буде цікаво. Якщо є якісь питання, ви знаєте, де мене шукати. Пишіть в особисті, пишіть в коментарі. І я дякую всім, хто долучається, хто пише мені посилання на збори ваших рідних, ваших близьких. Зовсім скоро будемо гроші рахувати в кінці місяця. І будемо точково перекидати на збори, підтримувати наших військових. Хай вони воюють за нас, хай будуть живі. Буде перемога обов'язково.